І маємо на скайп-зв'язку вже нашого колегу Антона Ємельянова з кулуарів Верховної Ради. Він нам про останні новини звідти розкаже. Антоне, привіт, чуєш нас?
Привіт, Настю, привіт, Кіру, привіт глядачам. Чую вас чудово. І дуже цікаво було послухати все, що ви повідомляєте, оскільки у вас інформації точно більше, ніж в кулуарах можна дізнатися. Я так розумію, що ця рада більш інтерактивна і можна більше прочитати в Фейсбуку.
Угу.
Депутатів в кулуарах, якщо чесно, майже немає. Час від часу вони пробігають між залою засідань і десь там кулуарами, закритою частиною, де засідають фракції. І от мені, власне, пощастило зустріти двох депутатів. Олександр Турчинов, голова фракції Народного фронту, він повідомив, що фракція підтримує кандидатуру Парубія, і я так розумію, ну, це їх квота, відповідно, можна вважати Андрія Парубія вже затвердженим першим віцеспікером. І сам Андрій Парубій, який пробігав вслід за Олександром Турчиновим, він так дуже скромно сказав, що я не знаю, я не знаю, я не чув, що затвердили, але сказав, що якщо голова фракції сказав так, то значить, відповідно, це рішення вже прийнято. Отже, ця інтрига, мабуть, вже не інтрига аж до 16-ї години, але більше, мабуть, не можу нічого повідомити, оскільки депутатів в кулуарах немає. Вони всі засідають по фракціях, ну і, вочевидь, твітять і повідомляють через мережу Facebook безпосередньо з цих засідань.
Тобто зараз фракції вирішують питання щодо комітетів, я так розумію.
Так, депутатів в кулуарах немає, вони всі засідають по фракціях. Тому так, і як ви чули всі,
А в буфет ніхто ще не пішов обідати?
майже немає, майже немає. Це дивно просто.
Угу.
Сьогодні Рада виглядає дуже порожньо.
Угу.
Ані, ну, там є кілька депутатів, які залишаються постійно в залі Верховної Ради, зокрема пані Кошелєва, вона, на неї палюють журналісти, <laughs> аби задати питання про державний устрій, мабуть, але вона не залишає свого місця в залі Верховної Ради, як і ще там декілька депутатів, а решта вони десь вийшли з будівлі Верховної Ради, я так розумію, до залів, де засідають фракції, і тривають там дискусії, тривають, і нема коментарів. Тут ходять лише представники опозиції, Юрій Мірошниченко, тут ходить Юрій Павленко. Вони готові до коментарів, щоправда, небагато зацікавленості журналістів до їх коментарів, але от так виглядає ситуація.
Угу. Антон, дякую тобі. Антон, дякую тобі. Власне, хотілося б, щоб ти нам на наступні включення зловив пана Ківалова. От кажуть, що його пророкують Так, на заступника одного з комітетів, очевидно, що стосується правової політики або справ людини, бо він же ж відомий всім юрист.
Ківалова. Так, я чув, спробую.
І, власне, наскільки нам відомо, то дуже проти депутати, багато депутатів проти обрання головою комітету з бюджету Олега Ляшка. То теж хотілося б так і пана Олега Віталійовича послухати з цього приводу.
Олега Ляшка, так.
І взагалі, чому, власне, депутати протестують проти його кандидатури. Ну і має бути...
Але щодо Ківалова, я хочу ще раз нагадати, що зранку депутати блоку Петра Порошенка сказали, що опозиції віддадуть лише один комітет регламентний і, власне, ні про що більше не йдеться.
Але це заступника, його заступника голови комітету, так, тобто ми знаємо, так, що один комітет.
А, заступника, все зрозуміло. Добре.
І також мушу тебе розчарувати, пані Ледовських відмовилася від того, аби бути депутаткою. Так що ти навряд чи в Раді знайдеш.
Налякали, не лише один я чекаю, правда?
Ага, ну не лише один, але бачиш, не дочекаєшся.
Але тепер розчарований.
Ну, тим не менше, Антоне, залишайся, чекаємо твоїх коментарів і відеокоментарів від депутатів, тому що насправді ми знаємо, що досі діляться там посади і досі не можуть поділити голів комітетів. І також Семена Семенченка от хотілося б почути про цю новостворену комісію, яка має бути, яку він має там очолити, чи це буде комітет, чи комісія. Тому що, направду, теж цікаво і важливо, наскільки от хочуть Семенченку теж знайти в Раді якусь роботу таку важливу.
До речі, можу сказати, що Семен Семенченко, я спробую, поки з вами говорю, його можливо знайти, він найбільше часу проводить, мабуть, в кулуарах Верховної Ради, і в нього питають різні речі, якісь пов'язані більше з зоною антитерористичної операції, ніж з комісіями.
Угу.
Але спробую його знайти просто зараз, оскільки зазвичай це не складає ніяких труднощів. Він зазвичай десь тут, тому я здивований, що його кандидатуру обговорюють, бо він ніби ні на які засідання не відходив. Ну, от наразі не бачу, але як тільки знайду його, спробую включитись разом вже з Семеном Семенченком. Добре?
Дякуємо.